Ну що, Наталю, як тобі наш сьогоднішній образ? Я відчуваю себе просто кіногероєм з якогось блокбастеру.
Агов, ти про супергероїв чи про безсонні ночі? Бо я та впевнена, що під цими темними окулярами ти ховаєш синці і червоні очі.
Хм. Ні, це не синці, а відбиток мого насиченого нічного життя. Не треба заздрити, Наталочко, але мені подобається, а ти, бро, ідеально поєднала образ темні окуляри, шкіряна куртка, навіть можна не фарбуватися перед ефіром, і ти все одно королева кадру.
Ой, Євгене, ось вмієш ти до серця дівочого достукатися. Ну що ж, друзі, давайте відкинемо шпигунські ігри і перейдемо до серйозних справ.
Час широко відкривати очі.
Medium Rare та перше на грилі у нас справжня секс-вибухівка. Звісно, це шкандаль навколо Шона Дідді Комбса. Його звинувачують, боже мій, у чому тільки його не звинувачують. Я навіть не хочу все перераховувати, бо потім прийдеться з милом мити рота. Ви всі це знаєте. Медіа просто киплять. Ситуація дуже напружена, адже в бруді опинилися всі селебріті класу А і навіть політики першого ешелону. Багато хто з музикантів зараз рве собі сиве волосся, і не тільки на голові.
І перша це, впевнен, Бейонсі. Її звинувачують взагалі у вбивстві. І не одному. Я просто не можу уявити, що відчувають фанати. Ти думаєш, це може бути початком її скасування?
Цілком можливо, але поки вона мовчить. Джастін Бібер мовчить, Уілл Сміт мовчить, Ді Капріо мовчить. І це дуже гучне мовчання.
І це вже не такий привабливий ореол таємничості, як на початку програми у нас із колегою. Ця таємничість погано пахне, і час покаже, чим саме. Але давай далі. До речі, кого немає серед гостей Півдіді, то це слава музичним богам Емінема. І репер тим часом зворушив мережу особистим кліпом «Temporary». Коротко. Батьківське кохання у кожній ноті. У відеороботі артист поділився найінтимнішими моментами зі своєю дочкою Хейлі Скотт.
Кліп цей – це не просто музичний продукт, а справжня сімейна хроніка, що охоплює багато років життя Хейлі. Від дитячих спогадів до зворушливих моментів на весіллі. Особливо зворушливим стало оголошення Хейлі про свою вагітність, коли вона подарувала батькові футболку з написом «Дідусь».
Хто про що, а я про гроші. Британська рок-група Pink Floyd уклала угоду про продаж свого музичного каталогу японського медіаконгломерату Sony. Сама угода становила близько чотирьохсот мільйонів доларів США.
Цікаво, що ще два роки тому вартість музичного каталогу Pink Floyd оцінювалася в п'ятсот мільйонів доларів. Однак після скандальних заяв басиста Роджера Уотерса щодо Ізраїлю, України, Росії та США, деякі потенційні покупці відмовилися від угоди.
Музичний каталог Pink Floyd вважається одним із найцінніших у світі. Альбоми гурту, такі як The Wall, Dark Side of the Moon, Wish You Were Here та Animals, стали класикою рок-музики та принесли гурту світову славу. Ця угода є одним із найбільших продажів музичних каталогів в історії.
Переходимо до наших, до рідненьких. TVORCHI та Pozdniakov об'єдналися у новому хіті «Каланхоя». Пісня, яка вже встигла стати вірусною в TikTok, отримала нове життя у вигляді офіційного релізу та яскравого відео.
У пісні «Каланхоя» йдеться про складні підліткові відносини, коли кохання переплітається з болем розставання. Як зазначає Pozdniakov, лірична героїня пісні стикається з типовим стереотипом, що тільки дівчата можуть розривати стосунки. Однак історія показує, що біль від розлучення відчувають обидва. Я знаю цей біль. Для Pozdniakov співпраця з TVORCHI стала справжнім проривом. Виступ у дуеті з популярним гуртом на великій сцені став його дебютом. Тепер молодий виконавець має офіційний фіт та кліп з одним із найяскравіших представників української музики.
Ну, а особисто мене розхвилювала новина про те, як Океан Ельзи повертається на сцену. Бо, на мій погляд, Океан Ельзи – це завжди подія. А цього разу гурт встановив реальний рекорд на честь святкування свого юбилею. Гурт дав п'ять виступів. Таким чином, Океан Ельзи став абсолютним рекордсменом серед українських виконавців за кількістю шоу в Палаці спорту. Ну і чого там? Пан Вакарчук – це динаміка, лірика, кохання, вокал та дуже, дуже красиві кубики на животі.
<clears throat> Це Medium Rare. Дуже мотивуюче.
Сьогодні у рубриці Remember and Read книга, яку точно варто прочитати. Це «Моцарт із Лемберга» від Богдана Коломійчука. Так, тут йдеться не про того самого Моцарта, якого всі знають, люблять, а про його молодшого сина Франца Ксавера. Як на мене, це ідеальне поєднання історичного роману, пригод і, звісно ж, кохання. До того ж, події відбуваються у Відні, Баварії та нашому рідному Львові.
Це робить книгу ще ближчою до нас.
А я от не розумію, чому про Франца Ксавера знають так мало? Це ж син Амадея, але він завжди був у тіні батька. Авантюрний, самотній і, без сумніву, талановитий. Мені здається, саме це робить його такою цікавою постаттю для художнього твору. Тут вигадки більше, ніж реальних фактів, і це круто. Біографію можна прочитати у Вікіпедії, а ось динамічну, наповнену інтригами історію лише в цій книзі.
Відчуття, наче блукаєш старими вуличками Львова, Відня, а кожна нота йде поруч. Текст наче зіграли на фортепіано. Таке філігранне кожне слово. Цю книгу потрібно читати холодними вечорами під класичну музику.
Богдан Коломійчук точно знайшов спосіб, як зробити цю історію унікальною. Взявши менш відомого Моцарта, він подарував світові захопливий мікс історії та вигадки. І навіть коли факти стикаються з художнім вимислом, це тільки додає книзі родзинки.
А ще, а ще книга наповнена людяністю і емоціями. Навіть любовна лінія, вона ніжна, тендітна, як птах, але викликає бурю співпереживань. Це той випадок, коли сторінки наповнені пристрастю. Ви обов'язково захочете дізнатися більше про життя Франца Ксавера після прочитання. І, до речі, гумору тут теж вистачає. Деякі сцени просто ідеальні для екранізації.
Мене це змусило задуматися, чому у нас так мало екранізацій української літератури? Таке відчуття, що нам потрібен свій власний кіносеріал на зразок Бріджертонів, тільки з українськими героями. А поки що можна читати Моцарта із Лемберга. Це не тільки чудова історія про музику та кохання, але й реалістичний погляд на життя талановитого, але недооціненного митця. Франц Ксавер не був таким відомим, як його батько, але у нього було власне місце у музичному світі. І ця книга прекрасно показує його шлях.
Отож, включайте на фоні класику, відкривайте Моцарта і поринайте в атмосферу Львова дев'ятнадцятого століття. Це буде незабутня подорож.
У світі музики доволі багато гуртів і музикантів, які приховують своє обличчя під маскою. Важко уявити рок-сцену без легендарних KISS. Ці хлопці зробили грим невід'ємною частиною свого шоу, надихаючись коміксами, фільмами жахів і, звісно, сценічним образом Еліса Купера. Кожен з учасників гурту перевтілився в унікального персонажу. Бас-гітарист Джин Сімон став демоном, вокаліст Пол Стенлі – зоряною дитиною, гітарист Ейс Фрейлі – прибульцем, а барабанщик Пітер Кріс – котом. У вісімдесятих вони на певний час відмовилися від гриму, вирішивши подорослішати. Але незабаром зрозуміли, що це цей образ робить їх впізнаванними. Та й вік легше приховувати під шаром фарби, чи не так?
А, така сама історія з французами Daft Punk. Вони обрали шлях а, загадкових роботів, сховавши своє обличчя під культовими шоломами. Спочатку вони просто спотворювали свої фотографії для преси, але згодом вирішили повністю увійти в образ кіборгів. Сьогодні ми не можемо уявити їх без е, сяючих шоломів і а, рукавичок з металевими пальцями. Така анонімність сподобалась публіці. Для електронної музики зовнішність не така важлива.
Співачка Сіа пішла ще далі. Вона ховає обличчя під величезною перукою. Пам'ятаєте, як вона на шоу Елен Дедженерес зізналася, що це допомагає зберегти анонімність у повсякденному житті? Ну, типу, в магазин можна спокійно піти, ніхто не впізнає.
А ось Бакетхед взагалі вражає своїм образом. Біла маска і ведро K F C на голові. Він стверджує, що бореться з курячим голокостом у фастфудах. Ось що значить нестандартний підхід до загадковості.
Якщо ж говорити про віртуальних зірок, то тут безумовно Gorillaz. Деймон Албарн і Джеймі Х'юлетт створили цілий анімаційний гурт, де два D, Мердок, Нудл і Рассел живуть своїм життям на екрані. Ідея припала до душі мільйонам, і тепер це культовий проект.
Ну і завершимо ми фінським гуртом Lordi, який після перемоги на Євробаченні прославився своїм шоу з монстрами, зомбі, піротехнікою. Хоч і не дуже оригінально, але надзвичайно ефектно. Після цього їх вже не сплутаєш ні з ким.
Як бачите, у світі музики завжди знайдеться місце для тих, хто готовий приховати своє обличчя заради унікального образу та неймовірного шоу. А що там Клавдія Петрівна? Ну що, бро, вважаю, що нам пора повертати свою таємничість. Наталю, як думаєш, ще один секрет збережемо на наступний випуск?
Обов'язково. І не забувайте, що іноді за темними окулярами ховаються не лише синці, але й захоплюючі історії. До зустрічі у наступному випуску «Фідбек», де ми знов відкриємо для вас нові таємниці світу музики та шоу-бізнесу.
І пам'ятайте, що за кожною маскою завжди ховається щось більше. Тож не пропустіть, буде казково, і це жирний натяк.